Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І вже хочу показати, як ми на початку облаштували нашу квартиру. Ми переїхали в суботу і все робили тут. Прибирали, ну як прибирали, все облаштовували, розложували все, що треба. І це в нас поки така вітальня. Заходимо ось так тут на собу, можливо, сюди якусь полочку ще. Так, ось тут у нас курточки ви... вісять, вісять, висять. Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну, що я хочу вже вам показати, тому що дуже багато мені писало, покажи. Дуже чекаємо, як ви облаштуєте квартиру. Хочу показати наш перший варіант, чи як поки помаленьку обживаємося, все при собі з часом придбаємо, тому що не зразу все є в нас, але ми дуже-дуже задоволені. Лічно я дуже рада, що ми тут. Мені дуже подобається. Оце так у нас виглядає вітальня. Заходимо і ось такі у нас диванчики. Нам їх подарили. Ну, дала одна добра людина. І поки ось так воно виглядає. Того стільчика я завжди перевожу сюди, як їмо. Єфремчика сажаю і бананчика ще таке щось по чуть-чуть даю. Він дуже хоче навіть це, то видно, йому не, не вистачає молока, то я його догодовую. Ще залишиться годинник повісити десь. Ось так виглядає наша кімната. Поки буде так. Можливо, буде міняти, але зараз так. Ось такий столик нам е, дала вчителька е, Тимофія, міс Крістін. Його любима, улюблена вчителька, він її дуже любить. Вона його не учить, але він її дуже любить. Вона з ним часто проводить багато часу і він її полюбив дуже. Оцей столик, він не дуже такий великий, але він гарненький. Він мені як новенький, нема ніяких царапин, нічого такого. Я дуже їм вдячна, дуже рада. Це крісло теж нам дали. І ось цього столика. Дуже багато нам допомогли люди. Ось ці диванчики то віддала жінка, в якої сестра працює. І вона робить ремонт, і вона міняє меблі, все. Вони ще виглядають доволі добре. Чистенькі, все файно. І мені подобається, що вони однотонні. Мені дуже це подобається. Собі сидимо. Ще е, планую ось сюди купити Якісь шторки чи, чи навіть тюль, не знаю, побачу. І хочу теж повісити, щоб було гарно. Мені так подобається. Ну що, йдемо далі. Там Єфремчик спить, тому я трішечки покажу і все. Ось так. Чу-чу-чу. У нас тут стоїть кроватка його. Поставили тут тумбочку. Ось так у нас виглядає душова. Залишилось купити сюди, щоб вішати шторку таку палку. І ще хочу сюди якийсь такий органайзер чи щось таке купити, щоб е, зложувати все. Тому що немає тут шухлядки, немає. А тут в мене різні там мила, шампуні, які є. Ось так. Це я. Йдемо далі. Тут шкаф мій. Ось так. Ідемо далі. Можливо, на відео трохи темні е, ці дивани, але вживу вони світліші. Ось так. Можливо, не геть все я ще порозкладала. Тут все прибрала. Повірите, на білій кухні, я не знаю, це моя мрія. Навіть хочеться прибирати, все мить там. <laughs> Зараз буду скоро вже готувати вечерю. Приїдуть хлопці мої школи. Треба буде зараз їх зустрічати. Дивіться. Пральна машинка, сушка. У мене стирається. Так добре, що зразу на місці сушка і стиралка, тому що в мене, як в тому будинку, була в бейсменту, в підвалі, і мені було носить завжди оце по сходах там. А це так дуже добре. Дивіться, мене посудомойка не закривається нормально, я не можу її включити, щоб вона мила. Я написала хазяїну, і прийшли два чоловіка дивитися її, сказав, що прийдуть подивитися. Вони подивилися, що не закривається. Вона така була, я навіть ні разу її ще й не мила. Сказали, будемо міняти завтра, привезуть. <laughs> Уявляєте? <laughs> Я дуже рада, тому що я ж хочу посудомойку. Я плачу за це гроші, і я написала все окей. А ось тут мене Ігрова, чи як сказати. Ну, ще коляска поки тут стоїть. Ще там поличку. Е, таке, наприклад, одяг ще для Єфремчика трошки більший. Я позложувала сюди і чекає свого часу. Тут, щоб сідати їм, гратися. Там ще один манеж, якщо то розложить, і щоб іграшки було куди зложувати, тому що я дуже не люблю, щоб вони валялись. Ось так, по-простенькому, але я люблю, щоб окремо була кімната для, для того, щоб вони гралися, щоб вже по цілому будинку собі не розкидали, і їм не потрібно було багато прибирати, за собою збирати. Ось так, дивіться, далі йдемо. Ось тут їхня кімната дитяча. Дуже зараз ще просто матрасики, вони сплять на матрасах. Ось така поличка, ще туди два ящичка дозложую. Це таку постіль у школи дали. <laughs> Дуже такі були раді хлопці щойно. Плануємо купити їм ліжки, щоб було, ну, щоб на ліжках саме краще то спати. Ну, але перший час на матрасах теж добре. Прекрасно тепло, нічого з вікон не тягне, не холодно. Дуже мені подобається. Так, хочу далі показати, що ж у нас тут. Ось, ух, як засвітило. Ось такий туалет хлопців. Така мене шторка мені в школі дали. Тут я мию е, таку штуці. Єфремчика сюди ложу і в ванні мию. Любить в їй купатися. Собі так хлюпається. Ну, класна дуже штука. Її поки тут залишаю, тому що нема де. Ось така шторка. Там стірка мене. Як хлопці перевдягають, миються. Ну що, ось така в нас квартира. Мені подобається. Це вже мої хлопці прийшли з школи, і я вже готую. Зробила їм шаурму, вони дуже захотіли, і ось там смакують. Що, смачненьке? Смачного! <laughs> Подивіться, це ще привіз е, мій тато, передали в школі, нам надавали ще. Я просто... Подивіться, скільки ось таких м-м, салфеток. Мені вони дуже подобаються, вони дуже класні. Ось там на столі стоять. І руки витерла, і все, на стіл поставила, і дуже класно. І ще ось таку пачку. Це теж тому, що вони високі, великі. Це не туалетний папір, а серветки. Наскільки я зрозуміла. А може і Ну, будемо бачити. Далі дали ось такі щітки зубні Oral-B, набор ножиків. Будемо, сер... як, щоб сервірувати стіл, що, синку? Будемо виложувати. Така пачка, подивіться. Е, маленькі такі ложечки чайні. Я дуже люблю, тому що чайних ложечок завжди вроді є, а потім десь, я не знаю, десь діваються. Кого так само. І ось такі виделки. Невеликі, мені подобаються, класні. Дуже-дуже дякую. І тут ще е, я вже макарони, мівінка, горіхова паста, різні такі консервочки в цих пакетиках. Паста теж якась. Ось таке яблучна пюрешка. Це навіть Єфремчику вже можна потрошку давати, пробувати. В цих пакетах теж те саме. Макарони і таке. Буду зараз розложувати все. Дуже-дуже дякую. Нам дуже приємно. І сьогодні вчитель привіз наших хлопців. Все прекрасно. Мені так приємно, що чужі люди тобі так допомагають. Я дуже вдячна Богу, що він нам посилає таких людей. Ну що, ось така квартирка в нас. Плануємо, якщо все добре, купимо нового стола, е, великого, більшого ми хочемо, і вже будемо якось переставляти все, тому що вже туди він може не влізе. І ще я хочу те кресло у свою кімнату, щоб якщо годувати, Єфремчика собі там сіла і все. Ось така у нас квартирка. Ну що, я всім дякую за перегляди. Всім пока-пока.